Метрополіс від DIM зводиться швидкими темпами. Ділимось останніми новинами з майданчика за вересень. Будинок номер три. Влаштування навісного вентильованого фасаду, влаштування панорамного скління, монтаж ліфтового обладнання, монтаж каналізації, укладання плитки на підлогу в місцях загального користування, монтаж протипожежної системи місць загального користування та в квартирах, монтаж металевих вхідних дверей у квартиру, паркінг, влаштування вентиляційної системи, оздоблення місць загального користування підвальної житлової частини, монтаж інженерного обладнання в технічних приміщеннях, монтаж магістралей, монтаж повітроводів димовидалення. Будинок номер чотири. Влаштування залізобетонних конструкцій, армування та бетонування вертикальних, горизонтальних елементів будівлі дев'ятнадцятого поверху, влаштування внутрішніх та зовнішніх цегляних стін, монтаж сходових маршів, монтаж вентиляційних блоків, виконання монолітних робіт паркінгу. Запрошуємо вас до нашого відділу продажу для знайомства з Метрополісом та детальної консультації.